Знаєте, я дуже не хочу, аби після програми «Гроші» ви думали, що афери в Україні відбуваються тільки навколо виборів. Пройдисвіти постійно шукають шляхи безпосереднього вилучення грошей з ваших кишень, без участі кандидатів в президенти. Одна з найгучніших афер нового типу – піраміда «СмартМані», жертвою якої вже стали десятки тисяч українців. Щоб попередити втрату ваших грошей, ми й далі розслідуємо.
Із вашої картки списано 10 тисяч гривень. Таку смс я отримала нещодавно. Перше враження – шок, адже такі гроші я нікому не передавала. Бачу телефон для довідок і хочу подзвонити. Проте не все так просто. На іншому боці слухавки вас можуть чекати справжні аферисти.
Такі СМС масово розсилають по всій країні. Можуть погрожувати заблокувати картку, просити переказати гроші або й навпаки заманювати призами. Ми проведемо експеримент та дізнаємося, чого добиваються аферисти. Сьогодні нам допомагає Вадим Заліський, професійний актор та зірка багатьох серіалів.
Мені не подобається, що шахраї обманюють пенсіонерів.
Зіграти будь-яку роль для нього простіше простого. А відтак сьогодні він перетвориться на стареньку бабусю.
Доброго дня, дуже приємно, Наталя Степанівна Зондер.
Телефонуємо за номером із СМС.
Як я переводила зранку Сергію, щось не дійшло. Написано переказ на суму.
Він змінює голос, входить в образ, і на тому боці телефону всі думають, що він і справді старенька, не надто розумна бабуся. Подивимося, як працюють шахраї.
Оператор Ярослав, чим можу допомогти?
Із телефону лунає привітний поставлений голос. На перший погляд, працівник банку, але одразу підозріле питання.
У вас картка якого банку?
І що?
Тобто він навіть не знає, у якому банку працює, це як. Але Вадим начебто ведеться. Аферист начебто хоче скасувати помилковий переказ коштів. Що ж він захоче дізнатися?
Так, одягла окуляри.
Дивіться, у вас на ліцевій стороні вашої картки, бачите, 4 блоки по 4 цифри, 16.
Так. Так. Так.
Так, цікаво, говоримо вигаданий номер, а заодно і підігріваємо апетит афериста.
Мені вчора перечислили за пенсію, значить, і мені треба завтра зняти. У мене там 30 щось накопилося, 30 чи 32 тисячі.
Чоловік уже відчуває, що може зірвати куш, і ставить найголовніше питання.
Три цифри на полосі, бачите?
Ці три цифри – так званий CVV-код картки, пароль, який дозволяє розраховуватися нею в інтернеті. Як тільки аферист його дізнається, наша бабуся залишиться взагалі без грошей.
Нікому не повідомляти інформацію чутливу, будь-які пін-коди від ваших карток нікому і ніколи.
Але ми так швидко не здамося. Розігруємо цілу сцену. Мовляв, бабуся не може второпати, що до чого.
Шановний клієнт, послухайте, будь ласка.
Так.
Бо шануйте мене, будь ласка.
Ви десь Поставте правильний номер картки, назвіть, будь ласка, тоді я вам зможу щось пояснити.
Водимо афериста за носа.
Англійська О і МОЗ. Це воно?
Шановний клієнт, я вам ще раз повторю, ви займаєте мій особистий час.
Як же він нервує, адже грошики вже ось тут майже під носом. Таки називаємо вигадані дані. Він намагається зняти гроші, але от біда, банк вимагає підтвердження по телефону, до якого прив'язана карта.
Алло, ви мене чуєте? Алло?
І алло,
Так, я чую вас, пробачайте мені.
я вам
Я вам зараз на телефон відправлю повідомлення.
сейчас вам поступит смс.
Зараз прийде смс, у ній буде 6 цифр.
6 цифр, які повинні пройти на телефон, це код доступу. Як тільки ви назвете його, можете прощатися із вашими грошима. Невже аферист і справді посміє обдурити пенсіонерку? Запускаємо важку артилерію. Нашій бабусі стає зле.
Ой, хвилиночку зараз. Ой, щось мені. Ой, щось я сило. Ой, пробачте.
Уявляєте, аферист все одно стоїть на своєму. Бабусю йому ні грама не шкода. Розкриваємо карти.
Щоб він цей банк гахнувся падло! Щоб ви всі там жабами поросли! Пробачайте, це в мене емоції.
У результаті аферист навіть почав погрожувати.
Вашу карту заблоковано.
Як заблоковано? Я вам так заблокую!
Ну от не пощастило йому сьогодні, але схема цілком робоча.
Пенсіонерам дуже складно прийняти ноу-хау, цифрові новинки, а тому пенсіонерів дуже легко розвести.
Відтак жертвами стають десятки пенсіонерів. Шахраїв не зупиняє ані закон, ані мораль.
За статтею 190 Кримінального кодексу України шахрайство. І, безперечно, якщо сума буде особливо великий розмір, то позбавлення волі до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
І ця схема лишень одна із десятків. Інколи наївних жертв заманюють обіцянками великого виграшу. Ось наш актор телефонує на ще один номер.
Рішенням призової комісії вам був присвоєний статус переможець, і ви дійсно можете отримати наш головний грошовий приз від нашої компанії за тими даними, які ми перевірили.
Ой, пробачте, секунду, щас. Коля! Ой, пробачте. Ви знаєте, я вам чесно скажу. Ой, секунду, щас зараз. Щас, Коля, дай корвалоли. Ой, ви знаєте, я вам чесно скажу, 5 год працювала. 5 год працювала, молилася кожного дня. Я знала, що... Щас, пробачте.
Але виявляється, не все так просто. Спершу треба ще купити товар.
У нас є категорії товарів для краси, здоров'я або для дому. Скажіть, будь ласка, яка категорія вас цікавить?
Ой, слухайте, можна я вам розкажу? Та тоді слухайте, я пробачаюся. У мене така проблема, я не знаю, може, щось ви підскажете. Оці рогові нарости на ногах, ну, знаєте, такі ногті <laughs> виростають в мене, що я не можу ці ортопедичні тапки носити. У вас щось є від рогових наростів, такі якісь сікатори, болгарка, щось таке?
Вадим відверто знущається, але шахрай, який вже почув вигоду, все одно ведеться, намагається впарити свій товар.
Парфумована вода Maybe. Жіноча.
Maybe, може бути. Скільки коштує? Скільки коштує? Бо в мене тільки 200.
Буде коштувати з пересилкою 277 гривень 90.
Ух.
Тобто бабусі пропонують купити дешевенькі парфуми за майже 300 гривень, а вже тоді, мовляв, отримаєте свої гроші. Не варто й говорити, що ніякого виграшу ви не дочекаєтеся.
Ви мені скажіть, вам не соромно? Ви кажете, що я виграла 350 тисяч, ви тільки що сказали. Але я не бачу цих грошей, розумієте? І мені здається, що хтось мені розповідає щось не те.
Це все смішно, та повторювати такі експерименти не радимо, адже шахраї знайшли ще один спосіб здерти із вас гроші. Уявляєте, сам дзвінок буде платним.
Номери, на яких може існувати окрема тарифікація, вони ідентифікуються, по-перше, через свій префікс. Це 800, 700, 900.
Тобто кожна секунда розводу з'їдатиме ваші кошти. Або ж вам можуть запропонувати відправити СМС, аби виграти приз. Вона знову ж буде платною.
Є така нормативна вимога, що на такому номері перед встановленням зв'язку має бути повідомлено абонентові, що він потрапив саме на платний номер, скільки це коштуватиме.
Але шахраї, звісно, про платні номери не попереджають. І цей бізнес працює на широку ногу.
Це вже є підстава скаржитися, по-перше, оператору, ну, знову ж таки, оператору, там, в НКРЗ або в поліцію.
Юристи констатують, кількість схем уже йде на десятки.
Сьогодні є програми про зміні голосу. Сьогодні безліч піратських незаконних програм про доступ, дотягнення до інформації, прибирання інформації, компрометуючі дані. Я вже не кажу про такі елементарні речі, як фотошопи або якісь інші там, скажімо, маніпулятивні техніки.
Попри величезну кількість шахраїв, справи у поліції зазвичай просуваються дуже мляво. А відтак цей жорстокий бізнес на пенсіонерах процвітає.
Ти телефонуєш до якоїсь бабусі маленької, вона просто молиться і каже там: "Господи, дай мені прожити там ще неділю". І як може бути, як взагалі людина може так поступати? Ну, звідки совість?
Тож, аби не потрапити на гачок, психологи радять вивчати кілька прийомів.
Это не телефонный разговор.
Це не телефонна розмова.
Вот эта бомба, которая срабатывает сразу, сразу выявляет, мошенничество или нет.
Ось це бомба, яка спрацьовує одразу і одразу виявляє, шахрай це чи ні.
То есть если когда вам звонят и предлагают, что вы знаете, ваш номер, извините, это не телефонный разговор, я готов к вам сейчас приехать, скажите куда, я вам три свои карточки покажу.
Якщо вам телефонують і заявляють, ваша карта заблокована, ви кажете: вибачте, це не телефонна розмова, я зараз можу до вас приїхати.
Центральный офис банка. Мошенники сразу положат трубку.
Шахраї одразу покладуть слухавку, навіщо їм зустріч?